Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, коротше кажучи, <clears throat> давай.
Отже, сьогодні ми е, вже приготували індійський чай масала.
Да.
А, він дуже корисний для організму. Про властивості я зараз розповім, а поки що хочеться сказати а, про рецепт, як його готувати.
Угу.
Отже, тут чорний чай, тут прянощі, імбир, гвоздика, кориця.
Бачите на екрані.
А, тобто спочатку потрібно чорний чай з прянощами довести, покласти в чайник, довести до кипіння, потім на маленькому вогні десять хвилин його варити, після того додати молока, додати цукру, знову довести до кипіння, процідити і вуаля, можна його вживати, можна його розливати.
До кипіння, да, це до кондиції, як то кажуть, да? І вуаля. Єдине що, друзі, ви знаєте, я такі recommendation, буквально такий короткий recommendation, з гвоздикою не переборщіть.
О. Ага.
Тому що це спеція, вона штириться. І вона штирить...
Ну, бо може трошки гіркуватості давати.
Вже? Вже ж, е, <clears throat> а, вона на, надзвичайно бадьорить.
Мене ще не штирить. Ну і треба сказати, що зараз це дуже, дуже ем, потрібний чай, тому що я навіть зачитаю його властивості, тому що їх дуже багато.
О. А, вау.
Отже, допомагає при застудних, при вірусних захворюваннях, має протизапальний ефект, стимулює травлення, обмінні процеси, має абсорбуючі властивості, має особливість антисептика, допомагає знизити запальні процеси, знімає стрес, знімає напругу, розслабляє нервову систему.
Да, є таке. М-м. Клас. Клас.
Ну і ще до всього того гарна така плюшечка, він смачний.
Ну, правда?
Слухай, ти знаєш, тут стільки властивостей корисних для організму перерахували, що тут просто можна одним чаєм е, смакувати і все, і не хворіти.
Понюхали і... Е, м- о, аромат пішов.
М-м.
Тільки з гвоздикою не, не переборщіть, будь ласка.
Кажи. Ні, тут не переборщили, все нормально.
Ні? Нормально? М.
І кориці трішечки відчувається.
Ми заохочуємо цими ковтками наших глядачів для того, щоб вони приготували свій напій.
М-м. Клас. Клас.
Друзі, будь ласка, якщо у вас є своя рецептка, надсилайте нам. Да?
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.